Вітаю вас, дорогі глядачі, друзі. Ми тут на каналі щодня говоримо про Дональда Фредовича, про те, як він у прямому ефірі повертає США, світову гегемонію, золотий вік. Ух, тільки от чогось рецесія там передбачається. Ну, вірогідність висока, як мінімум. Не однозначно, що вона буде, але десь дають їй відсотків 35-40, що буде. Але сьогодні треба згадати і про головного противника цієї гегемонії, також шкідника цього золотого віку Трампа, нефритового Сі та його славетну партію. Тим більше привід, то який? Затягування пасків. А раз партія затягує паски, значить, тут точно є про що поговорити, дорогі друзі. З вами Валентин. Давайте розбиратися. Сі Цзіньпін взяв і заборонив комуністичній партії жити на широку ногу. Партія тепер більше не тратити гроші на дорогі прийоми, подорожі, алкоголь, сераки та розкішне харчування, слухатися нефритовий стержень. Ви зрозуміли, і вчитися порядочок. Хоча з тою корупцією, яка є в Китаї, це <laughs> дуже сумнівно, але допустимо. Отже, комуністичний чиновник буде ближче до народ. Так вирішила Компартія Китаю. Якщо комуністичний чиновник не буде ближче до народ, то забирати в нього ще й миска рис і кішка жінка. Якось так тепер виглядає продовження програми скорочення державних витрат КНР. Саме так. Продовження, бо дуже схожі за змістом заходи вже вживались в кінці 23-го, на початку 24-го року. Щось воно, видно, не дуже допомагає, тож вони продовжують продовжувати. Тоді було наказано скоротити кількість робочих зустрічей, обмежити використання канцелярського приладдя та не викидати об'їдки після ділових обідів. Так що партія затягувати пасок уже більш ніж рік, але це все тому, що партія служити народ, а не тому, що Китай економіка погано. Треба відрізняти це. Це все капіталістична пропаганда. Китай економіка ніколи не мати проблеми. Марнотратство – це ганебно, економіка – це славетно. <laughs> Економіка, згідно китайських комуністів, це має бути економною. От. Розумієте, в чому прикол? Тому що якщо в тебе в економіці все окей, ти розумієш, що споживання – це нормальна тема. Особливо, якщо ти маєш нормальну чиновницьку систему, доволі прозору, якщо чиновники заробляють нормальні гроші і споживають, то хай споживають собі скільки хочуть. Це навпаки економіку розвиває. Звісно, треба вводити якісь програми, там, сортування сміття і таке інше. Але те, що людина може не доїсти там відсотків 15 їжі, тут немає нічого катастрофічного. От. Це можна далі використати і по ланцюгу в іншу сферу. Але цей погляд комуністів на те, як на сьогодні триматися в стані стагнації, який є, по суті, в Китаї, дуже показовий. Поки Захід намагався відновити <laughs> споживання, китайці це навпаки б'ють. Але тут треба розуміти, що китайці теж хочуть споживання під час кризи, як Захід розвивати. Просто чому вони чиновників лупашуть? Це інший сигнал. А знаєте який? А я скажу який.
Щоб чиновники не випендрились перед народом, тому що чиновники отримують гроші, а народ зараз кігліт, отримує менше можливостей. Це показово видно тим, хто постійно мотається на закупи в Китай. Що років 5-6 назад там були хороші настрої про те, що це добре, а потім стало все погано. Якщо на фоні того, що очікування погані у китайців, ну там, на жаль, не така статистика, як в Сполучених Штатах, але китайці в основному вважають, що, по суті, Сі Цзіньпін не туди кудись веде економіку, і вони відчувають якусь загрозу і навіть відчуття потенційної війни. То якщо на цьому фоні чиновники будуть так от відкрито жирувати, то це небезпека вже самому режиму. От куди цілять безпосередньо китайські комуністи. Коли ти монополізовуєш владу, коли ти не маєш демократичної системи і чиновницька система в тебе не публічна, тоді чиновники стають таким обличчям влади. От я Сі Цзіньпін, то він узурпував владу десь там, а цей чиновник – це його ж пальчик там, чи ніжка, ноготь ніжки, чи там, ну, якби його продовження, так? Чи ще там щось, стержень нефритовий, так? От він сидить, і оце є Сі Цзіньпін, ось він, падлюка жирує, жре, порядочку нема. От. Але все одно це корупцію китайською може накритися мідним тазом. Але продовжуємо. Отже, те, що марнотравство – це ганебна економіка славетного, це не жартики, а реальна цитата з повідомлення урядової інформаційної агенції Сіньхуа, що й викотила повідомлення про імператор Сі наказати чиновник тратити менше гроші. Але ми не урядове інформаційне агентство і можемо тут трохи порозганяти капіталістичну пропаганду і поговорити про те, для чого партії потрібне скорочення державних витрат, і що там взагалі відбувається в економіці Піднебесної. З політично легітимної сторони я вже цю ситуацію вам зараз привідкрив. На перший погляд, у 2025 році китайська економіка йде до непоганого показника зростання 4-4,5% в рік. Обсяг роздрібної торгівлі також зростає, що сприяє вирішенню сильної постковідної проблеми низького рівня споживань. І в зовнішній торгівлі зберігається стабільний профіцит, незважаючи на падіння поставок товарів США через митну війну. Величина експорту все одно не спішить знижуватися. Нефритова імперія почала більше продавати на ринку Південно-Східної Азії та інших країн, що розвиваються. Так тепер ще й угода США досягнута, і Трамп сильно опустив мита. Одні перемоги партія веде, здавалося, але державні витрати все одно для чогось треба різати. І тут ми доходимо до давньої проблеми китайської бюрократичної машини – боргів місцевої влади. Взагалі, державний борг КНР становить 84% від ВВП країни, що є абсолютно нормальним показником для сучасного світу і далеко не найбільшим серед великих світових економік. Для порівняння, в США цей показник вже становить 123%, і це не заважає інвесторам зберігати довіру до облігацій цієї країни, а уряду випускати нові папери. Ну, принаймні, це було до Фредовича. Зараз трошечки є невеличкі коливання, але все одно не такі катастрофічні.
Поки. Допоки економіки зростають, а державні витрати не виходять за рамки пристойного уряду, здатні обслуговувати свої борги і акумулювати нові. Однак специфіка китайського ринку держоблігацій полягає в тому, що більша їх частина, а саме майже 60%, випускається не центральним урядом, а органами місцевої влади. Тобто і виплата відсотків за боргами також лягає на місцеву владу, яка повинна мати для цього стабільний дохід. Це той самий момент, де, дорогі друзі, починаються проблеми. На місцях реальна ситуація є складнішою, адже окрім офіційного боргу великого дракона, на плечах місцевих дракончиків лежить багато зобов'язань, що не входить в офіційний баланс. З боку центрального уряду існують певні обмеження на можливість місцевої влади позичати кошти. Однак саме на останній лежить не лише тягар фінансування лише освіти, охорони здоров'я та соціального страхування, а й великих інфраструктурних та будівельних проєктів – доріг, мостів, залізниць, житлового будівництва та багато чого іншого. Китайська фіскальна система влаштована так, що органи місцевої влади контролюють лише 50% державних доходів, але водночас вони відповідальні за 80% витрат. Тож фактично від здатності місцевої влади позичати залежить економічне зростання Китаю. І коли воно уповільнюється, питання виникають насамперед саме до неї. Тому, щоб догнати і перегнати Америку, чиновники в регіонах знайшли лазівку та спосіб діставати гроші так, щоб це не зараховувалось в суверенний держборг. Тому вони почали створювати фіктивні підприємства, які юридично не залежать від держави, але де-факто нею контролюються. Вони позичають гроші в банків та випускають власні облігації, чим потім і фінансується красива картина швидкого китайського зростання. Такі темки називаються фінансовими механізмами місцевої влади Local Government Financial Vehicles, скорочено LGFV. Особливо після кризи 2008 року вони набули такого поширення, що за оцінкою МВФ можуть досягати борг Піднебесної до усіх 120%, тобто куди більше, ніж показується офіційно. Ну, як відомо, за будь-якими боргами треба платити, а за цими боргами треба платити з місцевих бюджетів, основне джерело надходження до яких це право на користування землею. Вся земля в Китаї, само собою, належить партії, але вона все одно потрібна людям, щоб будувати інфраструктуру, щоб кому-небудь що-небудь побудувати, потрібно платити державі, а точніше місцевій владі, яка фактично на цьому виживає, оскільки податок на прибуток підприємства ПДВ забирає собі центральна влада. Тож для місцевої влади земля є таким собі рятувальним колом, як і механізми фінансування LGFV. Схемка продовжувала успішно функціонувати, допоки стрімко ріс китайський ринок нерухомості. Китайські бюрократи подумали, що схопили Бога за бороду, знайшли золоту жилу.
Тож з потроєним ентузіазмом кинулися фінансувати інфраструктурні проєкти. В результаті цього безконтрольного процесу частка неофіційного боргу органів місцевого самоврядування за останні 10 років підскочила від 13 від ВВП до 48%. Але коли в період ковіду економічна активність почала охолоджуватися, китайці почали більше заощаджувати, довели рівень свого споживання до одного з найнижчих у світі, а квартири почали гірше продаватися ще й через перенасичення ринку та переінвестування в нього. Партія почала підозрювати, що щось може піти не так. Якщо до ковіду земельні права забезпечували 40% доходів органів місцевого самоврядування, то після ковіду вже на чверть менше. Без подальшого росту в цій галузі органам місцевої влади буде набагато важче покривати як визнані борги, так і взагалі цю систему, про яку ми говорили. Банківський сектор КНР також є вразливим до кризи боргу місцевої влади. До 15% їх балансу – це зобов'язання місцевого самоврядування. Згідно із звітом МВФ, дефолт навіть за малою часткою зобов'язань 5% збільшить кількість проблемних кредитів місцевих банків на 75%. А така ситуація вже попахує структурними проблемами, які потрібні партії так само, як Вінні-Пуху на дереві бджоли. Про Вінні-Пуха ми теж казали, не просто так ви маєте пам'ятати, що в Китаї заборонено взагалі Вінні-Пух, тому що нефритовий стержень дещо схожий на... Ну, я не буду далі, бо я хочу жити, ви розумієте, ми не будемо продовжувати. Фактично, дефолт на LGFV обвалив би китайську економіку та обнулив би її зростання, але ситуація досі залишається відносно контрольованою. КНР володіє величезними золотовалютними резервами та таким же великим держсектором, що робить країну не такою вразливою до боргової кризи. Тим не менш, партія намагається вживати заходів для запобігання найгіршого розвитку подій. Частина неофіційного боргу була реструктуризована, обмеження на суверенне запозичення органів місцевого самоврядування пом'якшені. Ну а зверху імператор Сі відразу після свого обрання проголосив режим жорсткої економії витрат бюрократичного апарату, який він періодично не забуває робити ще жорсткішим. Як він робив і цього разу, власне. Від новин про те, що китайський чиновник ще більше затягне пасок, виробникам товарів першої необхідності різко стало погано. У агрегованому індексі Шанхайської та Шеньчженської біржі просіли на парочку відсотків акцій виробників алкоголю Лучжоу Лаоцзяо та Куйчжоу Матай. Ось такі от товари першої необхідності в Компартії Китаю, дорогі друзі. <laughs> Наслідок <laughs> зменшення витрат. Цікавий дуже. Причому вони настільки необхідні, що заборона чиновників на їх споживання посилює волатильність на фондовому ринку. І це насправді проблема будь-якої країни з високим рівнем державного втручання в економіку та роздутим бюрократичним апаратом, коли в твої руки потрапляють халявні гроші, за які ти не несеш ніякої відповідальності та за примноження яких не відповідаєш, виникає багато спокуси. Особливо, якщо цей роздутий бюрократичний апарат, а так завжди буває, зловживає і просто гребе гроші ще зверху з людей.
Получається, казна що. Тому ринкова система і прозора публічна система врядування, вони є системою стимулом та винагород і найкращим запобіжником марнотратству та розкраданню державних коштів. Все просто: твої гроші, твій клопіт, ну і навпаки. Або якщо вже гроші платників податків, прозорі, зрозумілі і не так легко ними розпоряджатися, що і нелегко робити необґрунтовані зарплати високі, і тирять важко. Та й таке. Історія Китаю – це не лише, до речі, про державні борги, це ще й про базову фінансову безграмотність систем. Якщо не хочеш, щоб твої гроші зникали так само, як бюджет провінції в КНР, почни з простого. 26 травня стартує навчання «Фінансова грамотність» від школи останнього капіталіста. Це не про відклади 10% виключно, хоча це теж, хоч би це теж треба робити. А це про більше, це про повну перебудову ставлення до грошей, витрат, накопичень і безпечного фінансового зростання. Заповни заявку, отримай безкоштовну консультацію. Посилання під відео. Йдемо далі. Звісно, що менше скурених цигарок та випитої сивухи не врятує Китай від кризи боргу місцевих органів влади. Масштаби витрат, м'яко кажучи, кардинально різні, тож проблема в іншому, і вона ховається в самій системі. Щоб це виправити, треба перезібрати її з нуля. Партія завжди чудово знала про LGFV, але повністю їх викорінити цією системою не хотіла, бо альтернатива такій схемі у поточній системі не існує. Існування цього напівлегального запозичення фактично єдиним компромісом між місцевою та центральною владою, у межах якої остання забирає більшість доходу в першої. Щоб потім, ну, ви зрозуміли, оце от, дотувати оце от виробництво, яке пре по всьому світу за 3 копійки. Та альтернативної схеми підтримки економічного зростання в системі китайського державного капіталізму поки не завезли. Як показує історія, такі системи завжди рано чи пізно себе вичерпують, і подібні історії, як сьогоднішня, це просто маленькі дзвіночки на шляху до великого пшику. Тож, дорогі друзі, така от історія цікава надзвичайно, і ми будемо слідкувати за нею далі, і ми взагалі теж прорекламую наш телеграм-канал, де ми оперативно перекладаємо актуальні заяви визначних там людей, постатей світу, які впливають на нас з вами. Буває добре, що впливають, бувають люди, які, що, на жаль, що впливають. <laughs> Наприклад, у нас дуже багато перекладів Трампа, як він чудить. Вчора він чудив теж у овальному кабінеті, <laughs> ще, можливо, посерйозніше, ніж тоді, коли вони цирк тоді влаштували з нашим президентом. Все ми перекладаємо з допомогою штучного інтелекту. Цікаво, оперативно. Посилання в описі. Підключайтесь. Ну і, звісно, донатимо на Сили оборони України. У нас чи не щодня збори, збори, збори. Так будемо рухатися і далі. Всім всього найкращого. До побачення.